Всім привіт! Ви на каналі Паперова Нана. І сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів. Так. В мене нова колекція, я її тільки що доробила, як ви бачите. І називається вона "Гра в кальмара". У мене там пакетики не дуже вийшли, а от сюрпризики мені подобаються. Пакетики я ж тільки що на швидку руку робила, щоб зняти відео. Так. Open the door. Welcome to the Thanos World. Um, B. У мене тут трошечки, як бачите. Е, Це, ну, коло. Там ще хтось. Е, Це типа Edit for me. На-на. І це Саламен. І в мене він не дуже вийшов, цей пакетик, але сюрпризик. М. Чесно, я деякі вже сюрпризи, я тільки що запакувала і вже не пам'ятаю деякі сюрпризики. Ну, типу, <laughs> як це? У мене настільки погана пам'ять. Так, зараз трошки опущу нижче. А всі колекції для вас, е, мабуть, знайомі. Якщо не знайомі, подивіться. То давайте почнемо. Закінчимо колекцію Сільпо, Різдвоники. Вже давно Новий рік пройшов. Так, далі тварини. Хочу взяти ось цей пакетик. Далі ем, пласт, пластирі у нас потім. Далі в нас ось це. Треба буде наступне відео ем, вже зробити дві колекції. Хочу взяти. Давайте ось, ось такі. У мене зараз таке сердечко. І отака от, от колекція "Гра кальмара", наша новиночка. Я не пам'ятаю, що тут. Давайте відкриємо. Давайте відкриємо ось цю. Welcome to the Thanos World. А це всі наші пакетики на наші розпаковочки. <laughs> Тут щось з пластирами. Тому давайте почнемо. Відоменький каталог. Чесно, мені такий формат не дуже подобається каталогу, але що є, то є. Перше, я хочу тварини відкрити. Мені здається, нам сьогодні попадеться е, під номером чотири. Так.
Оп. <gasps> Хто, як не я, міг порвати таку чудесну качечку? О, вона під номером чотири, я вгадала, oh my God. Ось така от в трусі, в трусиках. <laughs> Так, да, під номером чотири. Далі я хочу закінчити колекцію е, Сільпо. Ось така от тут. І так, під номером три. Маю надію, не повторка. Вау! Воно дуже гарне. Так, приклею от сюди. От-от, а ви поки можете почитати. Скріньте. Господи. Скриньте, скриньте. Бо <clears throat> більше ви таке, мабуть, не побачите. Ну, якщо у вас, звичайно, не було. Ем, далі хочу відкрити. Ой, <laughs> ой, ви не бачили нічого. Е, давайте пластир відкриємо. Хочу взяти. Давайте я закрию очі і ось цю давайте. Ось. І під номером п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І давайте ж подивимося, який у нас пластир. Вау, він з таким як тортиком. Мені він дуже подобається. Типу такі як квадратики. Такий раніше був популярним. Далі в нас буде шпалерки. Якось ми дуже швидко відкриваємо колекцію. Якось що не зацепити треба. Опача. Якось його відкрити треба. У нас так його заклеїли. Опа. Все. Ура! Доклеїла. Опача.
Оп, кидаємо туди сміття. Um, так, ой, тут такий вже сир бачу. Опа. Під номером шість. Я тут забула приклеїти, тому шість. Вау, у нас типу такі шпалерки е, з їжею. Такі шпалери е, раніше були такі поширені, наче, якщо не помиляюсь. Тож, я б такі хотіла. Але мені поки лідірують, це, мабуть. Які там були взагалі? <laughs> Я не пам'ятаю. О, мені ось ці лідірують. Там. А, там вже новинка. Так, відкриваємо. Добре, так. Ось така у нас сторінка виходить. В наступному, мабуть, відео ми закінчимо. Або ні. Так, та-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 та. Squid Game. Що з моєю рукою? My God. Тут у нас всього так мало сюрпризиків. Тож давайте відкриємо Welcome to the Thanos World. Так, головне акуратно відкрити. Опа. Під номером два. Оп. Так. Я знаю. Це е, в першому сезоні, наче вона була під номером сто, двісті сорок. Да, це яка, типу, програла в куль. Та-та-там. Так, зараз приклеїмо.
І як мені її приклеїти? Тут же така, типу, матовий папір. Oh my God.
Він не дуже, як на мене, класний. Під номером два. Ну, не знаю, він мені е, як не дуже подобається, коли там, бачите, якось, якщо так подивитись, то такі розводи. Це через цей. Так в мене все добре. З цим.
Це було все на нашій розпаковочці. На жаль, на жаль. А ви підписуйтесь на мій канал, щоб було більше колекцій. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб було багато колекцій. Я думаю, що в наступному відео ще не буде дві новинки, а вже потім буде. Та-дам!